Щодня збираються у приміщенні сільради, аби плести маскувальні сітки для воїнів. Лілія Мотрук розповідає, у Збройних силах України чоловік та старший син. Від них знає, наскільки необхідні на фронті маскувальні сітки. Ними накривають техніку та бліндажі.
І ми хочемо їх закінчити, починаємо ці сітки в'язати, ми хочемо чим швидше, швидше, ми розуміємо, що це кожна минута там спасає життя цим дітям.
Сітки виготовляють завдовжки п'ять, сім і десять метрів зі спанбонду, каже Альона Кокіна. Матеріалом забезпечують місцеві волонтери.
Ми собі розробили свою технологію, ми плели різними видами. І так, і так плели різними видами. Ну, самі собі рішили попробувати так.
Отак робимо, потім на другий бік, з другої сторони. Воно підходить, да, до природи більш отаке і таким краще, ніж би ми були отакі самі полоси. Отакі пускали, бачите? А це вже більш так підходить до листя.
На постійній основі маскувальні сітки для воїнів виготовляє вісім місцевих, каже Раїса Гук. Аби справа просувалася швидше, роботу поділили, працюють співаючи.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Марії Коваль шістдесят вісім. Каже, це найменше, що може зробити для захисників.
Дати хлопцям можливість, щоб вони були живі, здорові і живими поверталися додому. Чим можемо, тим допомагаємо.
Сітки на фронт відправляють через волонтерів або ж поштою, каже Альона Кокіна. Суспільному показує прапор України із підписами військових. Це, каже, надіслали їм у знак вдячності. А ще світлини, де їхні сітки вже маскують військові об'єкти.
Передав нам прапор Ваня Вівчарик. Він, ну, теж вдячний нам за нашу працю.
Сітку, над якою жительки Жабокрича працюють зараз, разом зі ще трьома відправлять бригаді спецпризначення «Азов». З понеділка, каже Альона Кокіна, візьмуться за виготовлення сіток білого кольору. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.